Доброго вечора, мої любі передплатники україномовного каналу. Ми з Максиком на прогулянці, все як завжди. Вже близько восьмої. Сьогодні трохи пізніше вийшли. А хлопчик дорогу ніяк не перейде. Увага! Наша школа, ну як наша, дитина тут вчилася, ну і зараз вчиться, але не у школі, а іноді у метро школу їздить. Скоріше пішла просто в школу. <laughs> Хоча, ой, 31 липня, все. Один місяць залишився і. Ай. В школу знов. Я так радію, що в школу. Бачите, смачний хліб, смачний. Шарифов Гербін. А це, мабуть, пече Шарифов Гербін. Смачний хліб. Да, Максик, як пройшов день у Харкові? <laughs> Розповісти треба. Куди ти все йдеш? Тривоги були небагато. Як завжди. Вибухів гучних не чув. Розмови усі. І зараз прийшов додому, дружина. Ну ти ж бачив, що там в Києві коїться. Ну, я не бачив, вона показувала. Таке жахіття. Звичайно. Сьогодні з вечора такий прям погода, мабуть, буде змінюватися. Ладно, ми будемо сподіватися, що стане краще. Буде не така спека. А дощики і так ідуть. Урожаї повинні бути. Травку ось все косять, косять вже навіть з рахунку збився котрий раз. Та Максику, ладно, усім вже додому, усім побажаю тихого вечора, спокійної ночі. Усім миру, добра, злагоди, всім щиро дякую. Ну і, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Все, на добраніч, мої люди. Пока.